Okay.
Arm – це рука.
Yes. Leg.
Leg – це нога.
Good. Foot, feet.
Олена Приходько проводить онлайн-урок з англійської мови для п'ятикласників Новосанжарського ліцею.
Маленькі діти, вони ще не настільки пристосовані і їм важко зорієнтуватися з підручником, відкрити потрібну сторінку. Їм важко, що я не можу їх проконтролювати через екран комп'ютера, тому що коли вони в класі, я до них підійду, покажу, відкрию, я тикну пальцем, можна сказати.
У Новосанжарському ліцеї навчається близько тисячі учнів. Заняття тут дистанційні, бо у закладі немає пристосованого укриття. Облаштовувати його почали із серпня у підвальному приміщенні. Вже, зокрема, залили підлогу, провели електрику, під'єднали інтернет та систему оповіщення.
Увага! Перевірка системи оповіщення повітряної тривоги.
Днями буде встановлена вентиляція і буде видано паспорт на відповідність укриття, вентиляції в укритті. І зараз одна з полтавських організацій працює над виходом запасним, бо комісія встановила, щоб обов'язково у цьому приміщенні був аварійний запасний вихід.
У Новосанжарській громаді 23 заклади освіти – це школи та дитсадки. Із них пристосовані укриття мають 10.
Загалом на всі заклади територіальної громади було виділено, враховуючи дитячі садочки, понад 1,5 мільйона гривень на ремонт і облаштування укриттів.
У решті закладів сховища поки не облаштовуватимуть, бо у них відсутні підвальні приміщення, повідомила начальниця відділу освіти Новосанжарської селищної ради Тамара Кусайко. Завершити ремонт укриття у місцевому ліцеї планують за 2 тижні. Розміститися тут зможуть 500 людей.
Ми можемо розділити на дві групи і навчати дітей у дві зміни. Повністю охопити очною формою навчання всіх дітей, ну, але в дві зміни.
Приміщення забезпечили водою та медикаментами. Тут є генератор, а ще встановлюють резервне аварійне освітлення. Ремонт виконує підрядна організація та працівники закладу.
Це світильники економ-класу, акумуляторні з підзарядкою. 5-6 годин ми обезпечимо населення.
Ми фарбуємо лавочки для сховища. Уже пофарбували 43 штуки. Спочатку фарбували низ, зараз фарбуємо верх. Фарбуємо трьома кольорами, щоб було і дітям веселіше, і для того, щоб легше було розміщати класи. Для кожного класу там буде свій колір, вони будуть знати.
На облаштування укриття у Новосанжарському ліцеї спрямували близько 300 тисяч гривень із бюджету громади. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.